Новий навчальний рік розпочався, а разом з ним у повній мірі організовано і шкільне харчування учнів. Адже ні для кого не секрет, що гарячі сніданки та обіди, які школярі споживають протягом дня, впливають на поліпшення навчально-виховного процесу та успішність. Їсти у шкільних їдальнях діти почали вже з другого вересня. Традиційно харчування у загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста забезпечує комбінат шкільного харчування «Шкільний». Його керівництво запевняє, підприємство у повній мірі готове до надання якісних послуг школам та гімназіям у новому навчальному році. Традиційно початкова ланка харчується безкоштовно. Собівартість сніданків у порівнянні з минулим роком не змінилася і складає сім гривень. Для дітей-сиріт сума наполовину більша – п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Як додатковий компонент до харчування школярики початкової ланки отримуватимуть ще й молоко. Щоправда, у зв'язку з дефіцитом бюджету кількість порцій на тиждень порівняно з минулим роком скоротилася з п'яти до двох, говорять на комбінаті. Цьогоріч такий важливий продукт діти отримуватимуть лише по вівторках та четвергах. Загалом харчування всіх учнів проводиться за розкладом, який відповідає навчальному навантаженню кожного класу. Таким чином вирішується проблема навантажень на їдальню в обідні години. Запропоноване меню відрізняється і різноманітністю страв, і містить весь необхідний по калорійності і вмісту вітамінів набір продуктів для дитячого харчування, запевняють у школах.
Кожного дня враховується і вітамінний набір, і наявність м'яса, і гречка, картопля. Ну, тобто вони як професіонали знають, що потрібно дітям, в якому віці і в якій кількості.
Директор школи обов'язково контролює стан організації харчування учнів. Саме тому їжа, яку отримують діти, смачна, корисна і збалансована. Та школярики й самі в цьому залюбки зізнаються.
Їмо тут е, плов, е, картошку, м'ячку, потім ми їмо сосиски, котлети, е, супи, борщі. І мені дуже подобається харчуватися в школі, а не ходити голодною протягом дня.
Дуже тут готовлять борщ добрий, макарони дуже добрі, все тут все добре дуже.
Мені подобається харчуватися в шкільній їдальні. Дякую шкільним поварам.
Педагоги не втомлюються закликати батьків, переконувати дітей харчуватися в шкільних їдальнях, адже від цього залежить безліч важливих факторів.
Обов'язково дитина повинна харчуватися. Я переконана, глибоко переконана, що краще, щоб це була гаряча порція, щоб це був сніданок.